Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я можу описати хаб Canyon DS-90 багатьма словами. Вишуканий, стильний, надійний, відносно доступний, якісний, універсальний. І у всіх цих слів даний хаб ще й як заслуговує, навіть не сумнівайтесь. Однак є до хаба у мене одне запитання, котре ледве не повністю перекриває увесь мій позитив. Лише мій, бо у мене дуже конкретні запити і запити серйозні. Втім, ці запити на вас не мають вплинути ніяк. Але при цьому я вимушений буду це запитання задати. У кінці так 100%. Для початку про хороше. Як ви зрозуміли, його багато, тому готуйтесь. Canyon DS-90 – це нащадок моделі Canyon DS-9, котру я ледь не рік намагався вигризти собі під використання, але не зміг, бо DS-9 було знято з продажів. DS-90 модель свіжа настільки, що не у всіх магазинах з'явилась у наявності, у всякому випадку на момент написання сценарію. Коштує, правда, $110, це 5700 гривень. Однак, вірте чи ні, але це доступна ціна для, власне, мультипорт хаба. Особливо настільки ось мультипорт. Одразу ж оговорю комплектацію. У коробці поруч з хабом лежить інструкція по експлуатації та симпатичний і дуже якісний мішочок для подорожів. Так, він буде досить корисним, але не для збереження хаба, а для збереження речей поруч із хабом. Ну бо сам хаб металічний усюди, де тільки можна. Відносно важкий, 367 грам, з габаритами 301 на 76 на 22,5 мм. По роз'ємам маємо одразу два HDMI, один displayport і навіть один VGA. Поруч гігабітний RJ45, USB 2.0, два USB Type-A на 5 гігабіт і кардрідери SD з microSD. На одному з торців маємо пару Type-C, гібридний міні-джек і кнопку живлення. На іншому кінці знаходиться замок Кенсінгтона і оплетений кабель USB Type-C в ноутбук. Він не знімний, але довжини достатньої, щоб не вигинатись надміри. Плюс на торцях знаходяться отвори під вентиляцію, а на заокругленому торці спереду розрізи динаміків. Ну, як я думав, динаміків. Насправді це також вентиляція. Власне, вона хабу знадобиться, бо передача даних завжди йде поруч з нагрівом. А якщо використовувати DS-90 навіть з половиною роз'ємів, але хоч трішки більш-менш активно, ну більш активно, ніж тільки за допомогою мишкоклави, то нагрів буде забезпечений. Але DS90, на відміну від попередника, може працювати цілодобово, саме завдяки покращеному охолодженню. Ба більше скажу, він і нагрів ноутбука покращить. Власне, форма хаба не випадкова, бо ідеальне його використання у якості саме підставки, котра і пристрою зверху не дасть ковзати за допомогою прогумованих вставок. І так, хаб майже симетричний, тому неважливо, з якого боку у вас знаходиться USB-C на вхід, зліва чи справа. Якщо по центру позаду, то це вже буде проблема. Однак теоретична. На практиці я жодного такого ноутбука не зустрічав. Поки що. Підключаємо хаб і помічаємо набір світлодіодів, котрі загоряються, як тільки ми підключаємо до відповідного роз'єму щось активне. Не варто забувати і про Pass-Through USB Power Delivery 100 Вт. Тому так, хаб може живити ноутбуки з підтримкою відповідного стандарту USB без особливих проблем. Причому це стосується ноутбуків і великих, і маленьких, і геймерських, і просто ультрабуків. З гарних новин також відмічаю, що коментар під моїм оглядом Asus ROG Jin X670E виявився пророчим. І я дійсно встиг спробувати Canyon DS90 для виведення картинки з AMD Ryzen 7 7720X. І картинка дійсно вивелась через HDMI. З певними глюками, екран миготів пару раз на хвилину, але картинка вивелась. Власне, Canyon DS90 має без проблем підійти до будь-якого ноутбука з підтримкою USB 20 Гігабіт. І дуже, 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 дуже сильно розширить його можливості. У офісі, де потрібно втикнути 10 флешок одночасно або вивести з ноутбука декілька зображень на різні монітори, це взагалі буде щастя, бо хаб здатен зробити це по усім роз'ємам одночасно, хоч і не на повну роздільність, про це трішки пізніше. Втім, давайте про це зараз. Очевидне запитання. Чому я взагалі на початку балакав про те, що це найбільш якісний хаб, котрий я не можу використовувати? Бо подивіться, будь ласка, на оці дві коробочки. Там, де пишеться про DisplayPort. Бачите різницю? У хаба не згадується версія. Хоча, здавалося б, про це варто знати. Там, якщо це DisplayPort 1.2, то хаб не вивезе 8К 60 Гц, 4К 60 максимум. Ну, тобто мій 75 герцовий 6К монітор Philips Brilliance 499P не зможе розкритись як треба. І хаб дійсно його не вивозить. Хоча DisplayPort у нього, якщо вірити представникам компанії, версії саме 1.4. Ця версія мені підходить.
То у чому діло? Діло у самому хабі. Точніше, у кабелі USB-C, котрий використовується у Canyon DS90 для з'єднання з ноутбуком або іншим пристроєм. Це кабель USB 3.2 Gen 2 на 2, двічі на двічі. <laughs> Коротше, USB Type-C 20 Гігабіт. Це не USB 4 і не Thunderbolt, ну хоча б версії 3. Чим це погано? Тим, що, скажімо, DisplayPort 1.4 потребує пропускної здатності 25 гігабіт. Так, по тому самому кабелю, котрий має пропускати по собі і кардрідер, і купу звичайних USB, і ще й VGA з HDMI. І робити це одночасно. І це не провина Canyon. Взагалі, про модифікації стандарту DisplayPort для використання у хабах писалось у документах тієї ж компанії Microsoft. Тобто це зроблено спеціально. І тепер вже очевидно зрозуміло, чому саме. І так, це стосується усіх, поголовно усіх хабів, котрі використовують ось цей кабель, такий кабель, котрий USB 20 гігабіт. Це не стосується хабів з USB 4 і Thunderbolt 3 або Thunderbolt 4, але вибачте мене, за такі хаби ви або заплатите удвічі більше, або обріжете сумісність з технікою, бо Thunderbolt – це проприєтарна технологія Intel, і на ноутбуках від AMD вона не підтримується. Ну а ноутбуки з USB 4 піди ще знайди. І коштують вони також немало. До того ж, хаб DS90 дійсно вийшов оновленим у порівнянні з DS9. Це не так дивовижно, бо DS9 вийшов, вибачте, за царя гороха і оновлень не отримував. Тому додано було два USB Type-C, один з яких 10 гігабіт, додано можливість використання усіх чотирьох відеовиходів, ну і охолодження стало краще. А підсумки у мене наступні. Canyon DS90 – це чудове оновлення і без того стильного і універсального хабу. Ще й не за всі гроші світу. Ну, якщо враховувати позиціонування, звичайно ж. Мені цей хаб не підходить. Все ще не підходить, як і DS9, але у мене і ситуація все ж таки унікальна. Всім іншим, у кого монітор не на весь стіл, я думаю, їм хаб підійде без особливих проблем. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, чи задумувались ви колись про необхідність придбати собі хаб? Взагалі будь-який. Можливо, там USB за 600 гривень. Але чи задумувались ви взагалі, чи у вас все абсолютно влаштовує, у вас всі роз'єми є? Пишіть, не соромтесь. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. Я вибачаюсь, якщо я гнусавив, бо тут дуже-дуже холодно, а вимкнули світло і я не можу прогріти кімнату. Тим не менше, з вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе, не хворійте. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!